Богдан, поглянь уважно. Це слива. Фрукт. Це груша. Фрукт. Це малина. Фрукт. Огірок. Овоч. Це в нас фрукти, а це овоч. Обери, що тут зайве? Богдан. Богдан, подивись на малюнки. Це слива фрукт, груша фрукт, малина фрукт, огірок овоч. Що зайве? Обери одну картинку, яка зайва.
Гати.
Обери картинку, яка зайва. Обери. Обери. Обери картинку, яка зайва. Овоч, вірно. Овоч, огірок. Вірно. Овоч зайвий.